І нова редакція американської угоди про корисні копалини жорсткіша за попередню. Україна отримала оновлений варіант напередодні. Про це повідомляє НВ, посилаючись на 5 осіб, які працюють над новою версією. І от, за їх даними, угода охоплює не тільки мінеральні копалини, а й газ та нафту. І для управління ресурсами США пропонують створити фонд і закріпити за собою 100% його власності. Розмір фонду американська сторона пропонує встановити на рівні 500 мільярдів доларів. Не оминули і тему окупованих територій. Зокрема, в угоді йдеться, що в разі їх повернення Україною частка надходжень звідти до створеного фонду становитиме 66%. Що ще важливо, американці вважають угоду суто комерційною, виносять обговорення питань гарантій безпеки за межі цієї домовленості. І також США не хочуть брати на себе жодних зобов'язань щодо інвестицій. І Україна своєю чергою відхилила вимогу США створити фонд у розмірі 500 мільярдів доларів через те, що фактичний обсяг отриманої допомоги становить лише 90 мільярдів. Це приблизно вп'ятеро менше, ніж вимагає президент США Дональд Трамп, повідомляє Bloomberg. Нагадаю, Трамп неодноразово заявляв, що Америка витратила на війну в Україні 350 мільярдів доларів. Але в Пентагоні заявили, що це неправда. За їх даними, Америка виділила Україні близько 183 мільярдів, 58 з яких витратили безпосередньо у Сполучених Штатах. І ще одна причина, чому Зеленський не підписав документ: в угоді не було жодних гарантій щодо майбутньої підтримки з боку Вашингтона. Ну і за словами міністра фінансів США Скотта Бессента, президент Володимир Зеленський перший запропонував створити економічне партнерство між Україною та США під час зустрічі з Дональдом Трампом у вересні минулого року. І от, підписавши угоду, США отримають економічні та управлінські права у фонді, що забезпечить прозорість та захист від корупції, а також залучить приватні інвестиції. Прибуток реінвестуватиметься у ключові сектори економіки, а країни, які не підтримуватимуть Україну, не зможуть отримати вигоду від її відновлення. Бессент наголосив, що партнерство сприятиме економічному зростанню та стане сигналом для Росії, що США інвестують у вільну та суверенну Україну. І от підписання угоди зі США про корисні копалини України – це питання найближчого часу, повідомив радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. За його словами, нині триває узгодження документу, який має бути вигідний і Україні, і Сполученим Штатам. Радник закликав почекати до моменту підписання угоди, і тоді, мовляв, будемо обговорювати деталі, які знаходяться всередині цього документа.